Привіт, мої любі маленькі телеглядачі.
Вітаю і вас, дорогі дорослі. Всього вам найкращого бажаю у цей вечір.
Хе-хе. Мишко, а, а що це трапилося таке, що ти ось така добренька, придобренька, такі, такі гарні побажання діткам говориш?
Ну, а чого ти таке питаєш? Я завжди така хороша.
Хе-хе. Чув я сьогодні на прогулянці, яка ти хороша буваєш.
Ну, добрячок, я вже доросла і такої шапки одягати не стану.
Чув я про одного такого неслухняного хлопчика. Ой-ой-ой-ой-ой.
Що ой-ой-ой-ой-ой?
Ой-ой-ой-ой-ой, що з ним одного разу трапилося?
Що?
Хе-хе. Та, хіба тобі то буде цікаво? Ти ж доросла вже, Мишко, ой, зовсім тобі буде нецікаво.
Ну, добрячок.
Що?
Ну, розкажи.
Ну, добре, добре, Мишко. Трішечки, трішечки насварив я тебе із-за того, що я чув сьогодні на прогулянці. Але ж, добре, розповім тобі історію. Петрусь, ну так звали нашого героя, одного разу рано вранці проснувшись, зрозумів, що він не в настрої. Да ще й тут мама зі своїм постійним «Вставай, біжи поїж, одягайся», ну, ніякого спокою.
І в мене те саме, добрячок.
Ну, от ще й шапку примушує одягати до школи.
Ага, а в шапках ніхто не ходить, одна я.
Точ так само сказав і Петрусь. Ну, подивись, мамо, на кого я схожий у цій шапці.
На кого?
<laughs> На якогось ескімоса. <laughs> Ой, отак і сказав. Ніби ми в тундрі живемо, мамо, каже він.
А що таке ескімоса? І, і тундра що таке?
<laughs> Ой, Мишко, до школи потрібно ходити і навчатися краще. Не, не що це таке ескімоса, а хто це такий ескімос? Ескімоси – це такий народ, який живе на тій території нашої планети, де майже завжди зима. Від самої Гренландії на півночі і аж до Аляски, ото їхня територія.
Ого! А, а, чо, а до чого тут тундра? Там теж живуть ескімоси.
Ескімоси там не живуть, там вічна мерзлота.
Ого! Тепер зрозуміло, що йому просто було не холодно, а мама, бачиш, змушувала його одягати шапку.
І та ще й шарф.
От бачиш, як буває?
Хе-хе, бачу, бачу. І знаю ці справи, бо і сам е, таким свого часу був.
Яким, добрячок?
А таким, що не хотів ані шапки одягати, ані шарфа.
От бачиш?
Хе-хе, я то бачу, а ти послухай, що далі з нашим Петрусем сталося.
Що?
От він отак от з мамою сперечався, сперечався, одягати не буду, на ескімоса схожий, як то в тій тундрі живу. А мама йому і каже, якщо ти не одягнеш шапку, то я забираю твій телефон.
От ці мами знають, як розмову вести з дітьми.
Мами, звісно, знають. Шкода тільки, що діти не вміють розмовляти з мамами.
Як це не вміють?
А отак от і не вміють, не вміють і все тут. Чи ти, Мишко, не читала у суперкнизі в Біблії, як потрібно з батьками розмовляти?
А що, у Біблії навіть про таке написано?
Мишко, Мишко, ну скільки ми з тобою вивчаємо Писання? Там про все написано.
І що ж там написано про розмову з батьками?
А там написано все просто і ясно. Поважай батька і матір. А це означає, що? Як розмовляти з ними треба? Як?
З повагою?
З повагою. А ти сьогодні як розмовляла?
Не з повагою.
От і носика повісила. Ага. А Петрусь, Петрусь, знаєш, як розмовляв?
Теж без поваги.
Так. Да ще й взяв ту шапку. Да як кине нею об землю. І пішов у школу без шапки. Да ще й такий мороз. Да ще й дверима як грюкнув.
А, а я, а я, ти знаєш, добрячок, ходила в шапочці.
О, я бачив, я бачив. І тому-то ти зараз ось тут.
Угу.
А якби ходила без шапки, то де б ти зараз була?
Теж тут.
Хе-хе, ні, подружко, ні-ні-ні. Ти б зараз як Петрусь із запаленням вуха лежала в ліжку і все стогнала. Ой-ой-ой-ой, ой, ой, вушко моє болить.
А у Петруся було запалення вуха?
Хе-хе, та ж звісно, на такий мороз і вітер, да і без шапки вийти. А вуха знаєш, як болять? Ой, болять, ой, болять.
Ні, не знаю.
Ото воно й добре було б, щоб ти ніколи цього і не знала. А Петрусь знав. І з того часу хе-хе-хе, більше ніколи не хотів нічого подібного пробувати.
А мама що його?
Ну, мама, ну ти ж сама добре знаєш, що мами роблять у таких випадках.
Та знаю, мама обіймає, цілує, лікує.
Так, справді так. Адже ж це мама. Вона така ніжна, добра.
І, і чуйна, добрячок.
І, і, і Петрусь після того урок вже добряче-придобряче засвоїв.
І вже не переживав, що скажуть друзі.
Ех, звісно, що ні, бо він знав, що мама поганого не порадить. І, і ти знаєш, до речі, що друзі, побачивши його в шапці, теж почали шапки одягати.
Що? Ну, бо у шапочці ж тепленько.
Та, звісно, що так. Тому-то я хотів би побажати і тобі, і вам, любі маленькі глядачі, що ви запам'ятали одну дуже просту істину.
Так. Так.
Батьків потрібно слухатись і поважати.
А друзів не боятись, бо справжні друзі не насміхатимуться з вас.
Хе-хе, Мишко, справді так. А нам вже пора готуватися до сну. Тому, любі дітки, ми із Мишкою бажаємо вам на добраніч.
І солоденьких вам снів, малята.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.